У п'ятірці кращих Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича посів четверте місце у рейтингу найкращих класичних університетів України. Список оприлюднив інформаційний ресурс «Освіта.UA». Зазначають, представили класичні виші у консолідованому рейтингу 2023 року. Попереду ЧНУ тільки Київський університет Шевченка, Львівський Івана Франка та Харківський національний університет.
Це дуже гарний показник, я б сказав, відмінний показник. Це і всеукраїнське, і міжнародне визнання, це привабливість для партнерів, які хочуть працювати з нами в рамках спільних наукових досліджень. Поступайте, приходьте на навчання в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, адже він має не тільки високі рейтингові позиції, але і висококваліфікованих фахівців, викладачів, які здатні забезпечити гідний рівень знань і надати освіту вам, як вступникам-абітурієнтам.